Анекдот! Йде мужик з роботи, зайобаний такий, що піздець. Заходить в магазин, бере собі чотири баночки пивка, йде додому. Ну ж футбол буде дивитися, Ліга чемпіонів йде, ви всі знаєте. Приходить додому, включає телевізор, пивко кладе на столик, телевізор включив, тільки сів в крісло, гімн грає, і такий удар знизу тільки бух! Він, йоп твою мать, не поняв, що за хуйня, нема нема, знов тільки гуп! То і бля, твою мать, пиво на столику підлітає, чіпси порозсипалися. Нема нема, знов тільки бух! Бух! Йоп твою мать, телевізор з тумбочки паде, бля, він думає, йоп твою мать, це як я буду той футбол дивитися? Такий злий виходить, спускається поверхом нижче і до сусіда гупає в двері, дзвонок, у дзвонок дзвонить, сусід відкриває двері, такий: «Ага, що хочеш, сусід?» Така, йоп твою мать, дай футбол подивитися, що ти там гупаєш? А він у німецькій касці, очі перевернуті. «Е, Сусід, ти не повіриш, я собі батут купив, блядь». <laughs>